Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, читаю коментар. Моя думка, що треба починати з олігархату. Вони заправляють грошима, наживаються на війні. Почати треба з засновника Кучми. Подивіться, будь ласка, чи буде з ним боротьба і що чекає на долю Кучми та його синочка Рінатіка. Ахметова, я так розумію, Рінатіка. Так, чи причетний Кучма, президент Кучма, чи причетен він до того, що наразі відбувається в Україні? Тобто, що наразі йде війна десять років, Росія проти України. Ну, причетний, так. Да. Причетний. Він своїми діями, те, що він не зміг поставити жирну крапку е, в толерантничестві, чи як це назвати, е, намагаючись полегшити якісь там взаємостосунки, взаємодію, він е, розблокував, розблокував такі наслідки з кровопролиттям по цих картах. Оце кровопролиття, серце воно перевернуте, мечі відпадають, кров лється з серця. Ну, ось так. Ну і четвірка пентаклів, карта власника, вона перевернута, говорить про те, що ми не можемо бути повноцінно власниками певних територій. Ось так. Так? Яка його доля? Давайте подивимося, як доля Леоніда Кучми, яка доля? Ну, зниження його здоров'я. Якийсь тонус в нього енергетичний був, неочікувано зниження. Зниження його тонусу. Ну, от, проблема, можливо, з кровоносною системою, з його опорно-руховим апаратом. Тобто здоров'я, фізичне здоров'я. Тобто наразі, знаєте, от на ресурсі тримається ще, от, ще тримається в нього от, якийсь е, запас, запас, якийсь ресурс в нього ще є, але він от неочікувано може погіршитися. Проблеми зі здоров'ям. Окрім того, я не знаю, чи займає він якусь посаду, чи не займає, де він, що він, може на пенсії, то також він втрачає якийсь вплив. До речі, наразі якась робота йде. Робота йде. Щось там копають, копають якусь інформацію, намагаються звідкись вилучити. Викриття, розоблачення, іншими словами.
Далі, а Рінатік. А що він його синочок? Цікаво. Так, Рінат Ахметов. Так. Чи причетен він до війни Росії проти України? Ну так. Угу. Причетен, причетен. Відкрив очі третій стороні і е, зробив вибір. Вибір зробив неправильний. Зробив неправильний вибір. А він дуже боявся, боявся, знаєте, от сонце як протекція, як життя, нове життя, як продовження життя того, що тут от соняшники і вже от іде зародження нового. Він дуже боявся за своє майбутнє, так би мовити. Він боявся за своє майбутнє. Тому він зробив неправильний вибір. Тобто тут, знову ж таки, йдуть справа грошей, співпраці. Співпраці. Ну, знову ж таки, карта хитрощів перевернута. Тобто він е, намагався, ну, знову ж таки, карта говорить, що він намагався якось хитрістю, покра... хитростями покращити своє положення. Своє положення. Ну, тобто, бачу ціль, не бачу е, перепон. Ну і яка його доля? Яка доля Ріната Ахметова? Взагалі, що його чекає? Так, е, делай деньги і е, негайно, роби гроші та негайно, ну, типа девіз. Розпадається він, знаєте, або от його от виробництво, що, ну, от сам процес, процес, що робиться, бізнес, розпадається, розпадається. Щось він дуже багато грошей втратить. Бізнес-сім'я розпадається, яка працює на нього. І йде зупинка, зупинка руху. Зупинка руху грошей також. Ті гроші, які він, ну, якби зробив, вони десь можуть, ну, Зруйнуватися, ну, гроші, ну як, накопичення це, накопичення можуть кудись зупинитися. Тобто тут йдеться мова більше про гроші, про бізнес-сім'ю, бізнес-сім'я, яка на нього працює. Також можуть бути конфлікти в його сім'ї, так би мовити, конфлікти в сім'ї, розбрат якийсь. Щось так зроблено, що воно втратиться, робиться так, що воно втратиться. І буде скандал, негативні заслуги. Тобто, як результат, от, трофей, да, от, дев'ятка кубків, типа, що є, що заробив, воно в нього якби спустошуються якісь запаси, спустошуються запаси. Ну, тобто, якесь в нього може бути банкротство. Банкротство, перевернута справедливість. Я так ще думаю, що знайдуть якісь чи то офшори, чи то якісь приховані шляхи здобуття, або прихований рух грошей. Ну, от якось так. По недомовленостям, по, ну, скажімо так, з порушеннями норм е, закону, з порушеннями норм, якісь дьявольські схеми, дьявольські прив'язки, щось воно викриється. Щось воно викриється. Те, що приховано, не вочевидь. І, тобто, він багато втратить грошей. Ну, знаєте, для них гроші – це все, то для нього це буде, ну, як це для нього? Давайте спитаємо, як це для нього? Як це для Ахметова така втрата? Ну, зупинка, конфлікт, блокування. Зупинка конфлікту блокується, тобто якісь конфлікти будуть в нього з партнерами. Те, що е, йшло в його, його дім, ну, в його дім, умовно, скажімо так, ці потоки грошові, які йшли в його дім, або, ну, там, в його бізнес, ну, вони виливаються.
Виливаються, чи хтось, хтось з партнерів його десь там підмане, десь хтось з сім'ї його е, зільє, скажімо так. Хтось з сім'ї. Якесь загнивання, загнивання і загнивання великого ресурсу. Вимушений вибір віддати щось, хтось щось в нього відіжме, порушить якісь домовленості за його спиною, щось він не побачить. Ну, якась така ситуація буде. Ну, от так, я сподіваюся, я задовільнила ваше питання. Дякую вам за ваші питання, дякую вам за вашу підписку, лайки, коментарі, особливо за лайки, я дуже вдячна, того, що воно допомагає просувати україномовний контент. Все Україна, ми перемагаємо ворога внутрішнього і зовнішнього. Як би там не було, все одно ми переможемо. Надо просто вірити в це. Бережіть себе.